Всім привіт, продовжую далі грати.
О, я дзвонив до не знаю скільки.
Майнкрафт. Ну, Worldcraftbuilding.
Десь вже три місяці не дзвонив. Думав, що, думав, хоч запитатися, знаєш, думав, вже щось. Ні, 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 заплачу, виплю.
Так, тепер треба будувати ще.
Ну, бо то, то, то можна.
Так, тут я побудувала ще до. Ну, треба ще набрати багато тих зірочок.
То вони там роблять, вони щось роблять.
Дуже досвіду. Так.
Я ж відпуску, так?
Побудую мельницю.
А той, як так, той мейджор, той мейджор, той, той старший над нами.
Ну і треба десь поближче будувати. А може ось. М, треба десь високо побудувати.
А,
Да, тут у нас є.
бо я йому говорив. Я говорив, я їм говорив, кажу, що там не вийшло нічого, він собі там, там а, набрав своїх взяв, знаєш. Прапорщик, прапорщик, бувший прапорщик, він своїх прапорщиків поставив на місце. Замість мене.
Вантаж. З вас вподобайка,
Ну, ну, та то я вже во, я вже вдома сиджу майже рік.
підписка і поширення. Ну, а з мене, ясна річ,
Ще шукаю, шукаю, поки що ще нема.
цікавий
Нема ще поки що ніц, може щось буде.
контент.
Куди на завод? Та вони, вони то би хотіли, але я не хочу. Я не хочу, на що воно мені тут здалося, ледве вийшов звідти.
Так, тепер зараз.
А ти числишся, так? Я знаю, що числишся. Я знаю, що числишся, і зарплата тобі йде, все як має бути. А ти знаєш, війська забрали також? Ну. Тиснув так, я того все. А там була, там було таке, але може ще стало гірше. А хто, а хто піде туди? Хто піде? Ти мені скажи. Хто піде? Хто? Щоб я там тими коліньми по тому цементі лазив і ті порохи нюхав, що мені на голову падало.
Ну так, одна війна, ну так, як завжди. Ну, як? А Вітю бачив, Вітя також показав він там. Та Вітя що буде робив? Так, Вітя буде сидів, так, він ніби там сидів, як не знаю. Ну. Роблять, роблять, напевно, роблять.
Так, зараз мельницю.
Видно, роблять. Я щось раз йшов до міста, дивлюся, е, якраз Надя йшла, і вся, і Володя стояв. Добре, я буду бачити. Не буду бачити, я, я передам від, від Бога, скажу від Бога, від Богдана, від Боді привіт. Скажу, все, буду бачити.
І от вже будується
Ну, ну, то ти мені говорив, що ти як ти був, ти був захворів.
мельниця. Вітрячок.
Та, то вже пройшло часу багато. Та року нема, може, напевно, але то рік, от осінь, якраз рік. Осінь, то якраз рік, то вже осінь. Та був вересень, жовтень, там то, то вже рік пройшов, бо, Боже. То вже Боню, рік пройшов, а я.
О.
То так що є. Ну, ну, то ти мені розказував, ти мені розказував. Ти зараз трошки ліпше говориш, то ти, ти тоді, як до мене дзвонив, то, то трохи, трохи заплітався язик.
Так.
Та я розумію. А я розумію. То навіть не треба говорити, то все розуміється. Ага.
Так.
Ну, що зробиш?
Зараз те дерево приберу звідси, щоб не заважало.
Ну,
Воно якраз заважає.
чекай, де він є він зараз? Чекай, чекай. Він десь за кордоном.
Ну, так, кущик просто.
Чи в Чехії, чи в Польщі десь там. О, поїхав з жінкою, напевно, раз. Де я?
А мені брат, мені брат говорив, напевно, жінки він брат говорив. Так, напевно, жінки. Ага. Да? Так, він пішов, розрах- розрахувався з тою, там, де він робив на тих, на тих курах. Ну, в Заблоцях робив, в Заблоцях. Ну, розрахувався. Ну, мені брат так розказував. Ну.
Так.
Мгм. Мгм. А що? Що, що по-старому, що як було?
О, новий рівень.
По-старому.
Десятий.
М. А я знаю. Ну, от, та й трошки поліпше, трошки я город.
Так, отже, тепер можна будувати ці.
То, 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 то. Мгм, мгм. Ну, а, ну, а того, як ти зараз от, от трошки, це, то замість тебе хто їздить?
О, тепер можна будувати.
А замість тебе хто їздить?
Рівня п'ятнадцять, всього всього.
Ага, ага.
Ну, добре.
Ясно.
У нас, я думаю, все.